Слава Ісусу Христу, Вуйко.
Що, серйозно?
Да.
А якщо я не вірю в нього?
Слава. Тоді слава Україні.
Героям слава. Я людям розказую про них. Хочете, про вас дещо розкажу?
Давай.
Давай.
Наприклад, про ваші стосунки з кимось там, з хлопцем, з чоловіком, з батьком, з братом.
Давай.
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 Називайте число місяць.
Можна на ти?
Називайте число місяць, рік народження спочатку чоловічу, а потім свою.
Ну, назвай ти, в мене хлопця немає.
14.
Значить, дивіться, спілкуватись вам дуже комфортно з ним. Ви на цьому і зійшлись. І, до речі, говорити любить дівчина, любить багатенько так поговорити. Хлопець, він такий спокійний. Хлопець, він спокійний, такий цілеспрямований. Якщо з ним хтось не погоджується, він все рівно буде доказувати, доводити свою точку зору, що він правильно каже, що його думка правильна.
Так.
Як бізнес-партнери, тобто зробити якісь справи разом з цим хлопцем, важко, не виходить. Це єдиний мінус.
Чекайте, бо нам ворот.
І я не ворожу.
Ой, слухайте, якихось ідіотів собі знайшли б вам ворожі.
Ні-ні-ні. Ви навіть не знаєте, що це таке. Ну добре, ладно. І бачення проблеми дуже класно. Тобто,
Ходи в туалет тепер.
ви слухаєте чи ні, дівчата? Якщо ні, я пішов далі. Що я тут розпинаюсь?
Чекай. Секунду. Давай, кажи.
Все, зайшли в туалет, можна казати. Значить, як бізнес-партнери, я вже сказав, поганенько. І бачення проблеми дуже класно. Тобто, ну, бачення проблеми це зрозуміло, що, чи пояснити? Бачення проблеми парою. Ви дивитесь на якусь ситуацію однаково, що він, що ви. І життєві цінності в більшості співпадає. По трьом параметрам непогана пара. Єдиний мінус – це як бізнес-партнери у житті. Тут слабенько, дуже слабенько. Вирівняти якось, ну, ніяк не можна. Ось мій Instargam, якщо буде цікаво, зайдете, подивитись, будуть питання. Можете щось написати.
Добре.
Гарного дня вам.
Все, дякую.
Давайте.
Па-па.
Пока. От. Сподобалось відео, залиште якийсь комент. Вчіться на чужих помилках, а не на своїх. Будьте мудрими. Робіть висновки, думайте, порівнюйте. Всього найкращого.